Вітання, друзі! Сьогодні продемонструємо чергову гарну роботу в таких яскравих кольорах. Руків'я тут у кольорі капучино, ну а піхви у кольорі койот. Міцно та практично без пластику, з такими універсальними отворами, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Також у нас оснащений ось таким паракордовим темлячком з такою фігуркою індивідуальною, символом вегвізиру. Ну і стосовно самої роботи, ось як вона виглядає. Це наша нова модель Стус, доволі гарна, сидить у руках дуже зручно, ідеальна для носіння у місті, кемпінгу, бушкрафт та навіть задач поважче, адже її сталь це Х12МФ, доволі тривка та надійна, дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості, які в неї, до речі, відмінні, адже всі наші роботи ми заточуємо вручну за допомогою стиль борових каменів. Зроблений ніж у полімерному захисному покритті у кольорі тан. Ну тільки погляньте на ці кастомні гравіювання на ньому. Тут є ось така індивідуальна емблема та паттерн. До речі, друзі, загалом у нас є 16 моделей, від менших скелетних до більших, ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я, піхов, ну і звичайно ж гравіювання можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного красення або комусь у подарунок, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!